Курорт на Хрещатику та бульвар над канавою, на дачу трамваєм та на Дніпро у купальному поїзді, де був перший пляж і перший гідропарк, як каталися на американських гірках і де хотіли збудувати монорейкову дорогу. Про все це тут і просто зараз.
Привіт, це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут поговоримо про місця, факти, відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо.
Літо у розпалі. Спека змушує киян ховатися від сонця у метро, у парках та на березі Дніпра. Але так було не завжди. І не тому, що не було метро. Просто літній відпочинок був іншим. Про те, як кияни зустрічали зимові свята, ми розповідали півроку тому. А як вони проводили найтеплішу пору року, як відпочивали, чим розважалися та взагалі, що робили влітку.
Звичайно, деякі традиції літнього відпочинку існують у Києві і зараз, але навіть вони змінилися за останні 200 років. Що вже казати про речі, які зараз уявити важко. Тож сьогодні на нас чекає літня подорож Києвом 19 і 20 століття.
Взяти, наприклад, Хрещатик. Сьогодні він асоціюється із магазинами, каштанами, кафе, чим завгодно, але тільки не з курортним селищем. Роком появи вулиці вважається 1797. На той час головними діловими районами Києва були Поділ та Печерськ. Хрещатик же був тихою затишною вулицею з бібліотекою, кондитерською і театром на сучасній європейській площі. Тож заможні люди любили проводити тут літо цілими родинами, читаючи, спілкуючись, відпочиваючи у тіні дерев. Ставши головною вулицею міста, Хрещатик змінився докорінно, але навіть на початку ХХ століття на його околицях можна було знайти справжній куточок природи.
Так, український письменник Іван Нечуй-Левицький жив одразу за театром Лесі Українки. Сьогодні тут арт-кафе і адміністрація театру. А на початку ХХ століття на цьому місці був невеличкий будиночок на дві кімнати, озеро, лужочок і навіть пасіка. Одним словом, маленька дача у самому центрі великого міста.
Київ узагалі славився своїм кліматом. 200 років тому жителі Петербурга та Москви часто віддавали перевагу нашому місту, а не курортам Криму або Кавказу. Заможні люди зазвичай жили у власних садибах. Вони були такі великі, що іноді займали площу у кілька сучасних кварталів. Про одну з них, садибу Мерінга, ми розповідали у випуску про Владислава Городецького. У таких маєтках було все для спокійного літнього відпочинку. Особливий шик того часу – свій власний парк. Такі були, наприклад, неподалік від Арсенальної площі та в районі Банкової вулиці.
З часом садиби перейшли у володіння міста, замість затишних алей проклали сучасні вулиці. І сьогодні чи не останнім садибним парком залишається Кинь Груздь. Сьогодні міський, а у 19 столітті приватний парк, де були альтанки, містки та ставок із білими лебедями. Пересічні кияни прогулянки такими парками дозволити собі не могли. Та й взагалі раніше гуляти було не заведено. Тож, як пишуть історики, Київ вдень виглядав досить порожнім. Одне з перших місць для прогулянок з'явилось на Подолі у 1840-х. Здавна там протікала річка Глибочиця, яку найчастіше називали просто канавою, настільки вона була забруднена сміттям та промисловими відходами. На початку 19 століття річку ретельно почистили, перекинули через неї містки та з двох сторін підперли валами – нижнім та верхнім.
Тут зараз бульвар проходить між валами, але це тому, що Глибочиця протікає просто під землею. А раніше, коли річка ще не була захована в колектор, кияни гуляли ліворуч і праворуч від неї, вздовж валів. Причому двічі на тиждень тут відбувалося дещо небачене – вечірні прогулянки під музику.
Звісно, тоді грав симфонічний оркестр, звуки якого створювали особливий, майже святковий настрій. Пізніше таку паркову музику почали грати у багатьох київських місцях відпочинку, і ця традиція благополучно дожила до початку нового тисячоліття. Але, безумовно, літній відпочинок неможливий без купання. Раніше звичних нам пляжів не було, як і купальних костюмів, тому кияни купалися де доведеться, до того ж здебільшого голяка. Лише у 1870-х міська влада подбала ні не про пляжі, а про спеціальні закриті місця для купання. Вони були на Подолі в районі пішохідного мосту.
Купальня виглядала як довгий дерев'яний будиночок, розділений на кілька кімнат, де кожна кімната – це окрема кабінка для купання. Заходиш всередину, а там чотири стіни обгорожені дошками, так що видно було тільки небо. Роздягаєшся, складаєш речі на лавочку, вона теж з дерева, і сходами спускаєшся до Дніпра. І все це всередині кімнати для купання. Такий собі закритий пляж на одну особу.
Вартість такої водної процедури була від 15 до 25 копійок за годину, але можна було заощадити, обравши купальня у спільному приміщенні. Тоді це нагадувало невеликий басейн за ціною від 3 до 5 копійок. Пізніше відкрили і безкоштовні заклади, а міська дума офіційно заборонила купання на відкритій місцевості. Але такі заборони не працювали. Кияни пірнали у Дніпро, не звертаючи уваги ні на сильну течію, ні на маленькі човни, ні на великі баржі. Тож у влади з'явилась нова проблема – порятунок потопаючих. Її вирішенням зайнялося товариство порятунку на воді, яке запрацювало влітку 1875 року. Робота полягала у наступному. Було нанято веслярів, які на двох човнах здійснювали рейси вздовж берега від Подолу до Ланцюгового мосту, це там, де зараз містметро. Мало того, що відстань була немаленька, та ще й робочий день перших рятувальників тривав з 5 ранку до 9 вечора. Проте їм на допомогу час від часу приходили і звичайні кияни, адже вздовж набережної було кілька рятувальних пунктів. Кожен був обладнаний рятувальним колом та спеціальними поясами, тож за потреби їх можна було кинути потопаючому. Для професійних рятівників було розгорнуто цілу мережу рятувальних станцій від Китаєва до урочища Наталка на Оболоні. Центральна станція була на Поштовій площі на місці річкового вокзалу. Її спорудили у 1892 році. На Поштовій стояв двоповерховий павільйон зі спостережною вежею та окремим приміщенням для надання першої медичної допомоги. На цьому фото він праворуч, а навпроти нього на межі століть звели невеличку каплицю для тимчасового розміщення тих, кому рятувальники допомогти все ж таки не змогли. Рятувальна станція була і на Трухановому острові, хоча у 19 столітті сюди їздили здебільшого не для купань, адже тут працював розважальний сад «Ермітаж» з рестораном, естрадою та ще й неподалік від Дніпра, тож можна було спокійно відпочити подалі від настирливих очей містян. А у 1887 році на Трухановому відкрився перший київський яхт-клуб. Тут був і сам будинок клубу, і пристані, і майстерні, вглиб острова навіть прорили невелику гавань. Загалом, судячи зі старих фото, це було чудове місце для літнього дозвілля заможніх людей.
А ще саме тут, на Трухановому острові, з'явився перший міський пляж. Його відкрили німці 1918 року. Втім, відкриттям у звичному нам слові це назвати важко. Просто німецькі солдати почистили берег річки, встановили кабінки для перевдягання, словом, показали, яким може бути відпочинок на воді. Кияни урок засвоїли, і з того часу пляж – важлива складова міського відпочинку.
Але в ті роки навіть тут, на острові, відлуння воєн, репресій та постійної боротьби за владу давалося взнаки. Річка іноді виносила на Труханів тіла вбитих. Як не дивно, містян це не зупиняло, адже проводити літо десь було треба. Серед тих, хто любив бувати на Трухановому, був юнак на ім'я Сергій. Якось він лежав на березі Дніпра і грав із піском. І, як він згадував пізніше, відчув під пальцями щось важке, велике і тверде.
Насилу витягнувши невідомий предмет, я підняв його до очей і остовпів. Я тримав у руках відрубану людську голову. Прізвище хлопчика було Лифар. Знахідка справила на нього таке сильне враження, що він більше ніколи не їздив на Труханів. За кілька років все ж Лифар вийде до Парижа і стане зіркою світового балету. А у 1935-му видасть книжку своїх спогадів про життя у Києві.
На Труханів острів ми ще повернемося, а поки що вирушимо на дачі, тільки не садибні, а на ті, що простіше, для середнього класу. Місце під перші заміські дачі, їх називали казенними, влада виділила на Шулявці всередині 19 століття. Воно було між Гарматною вулицею та парком КПІ. Але значно більшою популярністю користувалися дачі у Святошині. Ділянки там почали роздавати 1897-го, а за кілька років для дачників пустили навіть окремий трамвай.
У 19 столітті ось тут, на місці перетину Берестейського проспекту та вулиці Чорновола, стояли тріумфальні ворота і фактично закінчувався Київ. А на початку 20-го, коли ворота вже розібрали, саме з цього перехрестя відправлявся трамвай у Святошин. Платиш 5 копійок, їдеш 20 хвилин і ти вже на дачі.
Ділянки розпочиналися за залізницею, там, де зараз станція Святошин. Дачні вулиці розпланували під прямим кутом, як на Подолі, і сьогоднішнє їхнє розташування дійшло до наших днів. Усього тут було 450 ділянок, ціле містечко, відпочивати у якому було дуже зручно. І на природі живеш, і місто недалеко. Вранці на трамваї на роботу, ввечері назад, і так усе літо. До речі, у більшості будиночків були печі, так що багато хто жив на дачі цілий рік.
А ще місцеве селище – це приклад дбайливого ставлення до лісу. Земля у Святошині належала державі, як і ліс, де стояли дачі. І ділянки здавали в оренду без права вирубування дерев, ну крім місця під самий будиночок. Тож, звичайно, на такі дачі хотілося повертатися щоліта.
Ліс був і в Пущі-Водиці, ще одному популярному дачному селищі. Також там були дві річки та кілька озер з пляжами та човновими станціями. З 1900 року у Пущу-Водицю пустили трамвай, і на відміну від Святошина він ходить туди і сьогодні. До Боярки ж трамваєм було не дістатися, тільки залізницею. Дача там знаходилась у сосновому бору та вважалася чудовим місцем для лікування легеневих хвороб. Щоліта сюди приїжджало до 10 тисяч киян. Людей було так багато, що дачники головну вулицю селища жартома називали Хрещатиком. Жарт прижився, і з того часу і в Боярці є свій Хрещатик. Практично одночасно з Бояркою дачне селище з'явилося і в Мотовилівці, ще одному передмісті Києва. Відпочивали там переважно городяни з достатком, тому спеціально для них у Мотовилівку ходив дачний поїзд. Подорож тривала 1 годину 15 хвилин, трохи більше, ніж зараз, проте із максимальним комфортом, щоб дачне дозвілля розпочиналося вже в дорозі. Був свій поїзд і у дарницьких дачників, тільки віз він їх до Дніпра. На початку ХХ століття ділянки на Дарниці були між залізницею та нинішньою Вересневою вулицею. Незважаючи на безліч переваг, купатися дачникам було ніде, тому для них організували спеціальний купальний поїзд. Він коштував 5 копійок, вирушав із Дарницького вокзалу та віз пасажирів до берега Дніпра, де були обладнані купальні. Пляжів, як ми пам'ятаємо, у Києві тоді ще не було. Ну і щоб закінчити тему дач, перемістімося на кілька десятиліть уперед і на кілька кілометрів на північ.
Це Оболонь. І, як і у випадку з Дарницею, вона дуже змінилась за минуле століття. Тож зараз вже ніхто не скаже, що у 1960-х тут відпочивали дачники. І добирались вони сюди зазвичай Дніпром.
Оболонь 60 років тому – це невеликий житловий масив, а болотиста околиця Києва, яку усі називали на честь урочища – Наталка. Дачі тут мали напівлегальний статус. Це були маленькі будиночки, часто із фанери, які зводили на одне літо. Навесні під час паводків ці будинки нерідко зносили течією, а коли вода спадала, дачники поверталися до своїх ділянок. Відпочинок тут був невибагливий, натомість у єднанні з природою. Ароматні луки, чиста вода, свіжа риба, а ще практично у кожного свій город, адже до найближчого магазину шлях був не близький.
До дач можна було дістатися і дорогою, але під час паводків її зазвичай розмивало. Тож найчастіше користувалися невеличкими катерами, їх називали лапті. Вони відправляли з причалу в районі гавані. Ну і, звісно, на дачі можна було дістатися і власним човном.
Історія місцевих дач закінчилася із початком будівництва нового району Оболонь. І тільки назва Наталка дійшла до нашого часу. Так сьогодні зветься жвавий міський парк на березі Дніпра. А ось ще одне місце, яке вже не знайти на мапі – заклад штучних мінеральних вод. Він з'явився у місті 1834 року і нагадував сучасний санаторій з бюветами, кабінетами лікарів та великим парком. Причому заклад знаходився не на околиці, а у самому серці старого Києва, у Маріїнському палаці. Правда, тоді він називався інакше – Царським. Палац збудували всередині 18 століття, але 1819 року там сталася велика пожежа. Другий поверх був дерев'яний і вигорів вщент, а перший, кам'яний, привели до ладу і віддали у користування підприємливим орендарям. Ідея створення курортів зі штучними мінеральними водами, у нас їх називатимуть мінерашками, належала німецькому фармацевту Фрідриху Струве. Перший такий заклад відкрився у Дрездені, а пізніше за його зразком і в інших містах Європи, зокрема у Києві. Воду виробляли штучним шляхом, тобто прямо тут, у лабораторії, насичуючи її мінеральними елементами. Вважалося, що така вода настільки ж корисна, як і натуральна, а отже тепер зовсім не обов'язково їхати на лікування за кордон.
Мінерашки на Печерську працювали понад 3 десятиліття, але наприкінці 1860-х їх виселили під приводом реконструкції царського палацу. Тож товариство мінеральних вод перебралося сюди, до міського парку, і новий павільйон був розбитий приблизно на місці цієї будівлі.
Гідним продовжувачем мінеральних традицій став український інженер Володимир Качала. За нового орендаря перелік курортних послуг було розширено. Клієнтам стали доступні грязьові, парові, електричні, це коли через воду пропускають слабкий струм, та інші лікувальні ванни. Окрім того, заклад тепер працював не лише влітку, а й узимку. Курорт проіснував до смерті Качали 1894 року. На той час у Києві відкрилося ще кілька закладів штучних мінеральних вод, але жоден з них не зміг витримати конкуренції із головним суперником. Цим суперником стала натуральна мінеральна вода, адже завдяки залізничним перевезенням її тепер можна було купити у будь-якій міській аптеці. І з того часу без мінералки неможливо уявити жодне київське літо.
Але повернімося на Труханів. У період між двома світовими війнами острів активно забудовувався. Тут з'явилися бази відпочинку, спортивні майданчики, школи плавання та веслування і навіть парашутна вежа. Планувалося і більш масштабніше будівництво. За задумом тут мав з'явитися величезний комплекс для спорту та відпочинку, і називатися він мав Гідропарк. Так, спочатку гідропарк мав знаходитись саме тут. Є навіть план реконструкції, на якому Труханів штучно поділено на кілька островів.
Власне, плани появи нового водно-спортивного комплексу і призвели до появи пішохідного мосту. Його перший проєкт з'явився ще до Другої світової, і пропускна спроможність того першого мосту оцінювалася в 36 тисяч осіб на годину. Більше ніж достатньо навіть на перспективу.
Пішохідний міст було відкрито 1957 року. До речі, історію його появи ми розповідали в окремому випуску «Міста в деталях». Що ж до першого гідропарку, то після війни його територія суттєво зросла, щоправда, тільки на папері. Так, згідно з одним з планів середини 50-х, нова зона відпочинку тягнулася від мосту Патона аж до північного залізничного мосту, що йде над Трухановим. Але в результаті гідропарк з'явився на двох окремих островах – спочатку на Венеційському, а згодом і на Долобецькому.
А подивіться, який широкий пляж був на Трухановому в ті роки. Півміста могло поміститися. Пізніше на Дніпрі спорудили водосховище. Рівень води став помітно вищим, і частина пляжу просто пішла під воду.
Але, звичайно, не це було головною причиною, через яку кількість відпочивальників на Трухановому наприкінці 60-х почала знижуватися. Просто частина з них віддавала перевагу більш зручному місцю – тому, куди тепер ходило метро. Історія Труханового та Венеційського островів багато в чому схожа. І там, і тут раніше були робітничі селища. 1943 року їх знищили німці. А старожили стверджують, що на території гідропарку був і невеликий концтабір. Після війни селище вирішили не відновлювати.
Це пам'ятний знак поселенню на місці гідропарку. Тут на сходах раніше сидів ще хлопчик з бронзи, але потім його вкрали. 1943-го, після звільнення Києва, сюди, на Венеційський острів, почали повертатися місцеві жителі і відновлювати свої будинки. Але незабаром вийшла постанова, яка забороняла будь-яке будівництво на острові, офіційно через загрозу повені. І влада міста відновлені будинки просто знесла. Так жителі селища втратили їх вдруге, тепер вже назавжди.
А ще на обидва острови ведуть мости. Щоправда, перший міст на Венеційський острів з'явився на століття раніше, ніж на Труханів, та ще який красивий, величний, ланцюговий. Загалом за 170 років міст метро – це третя за рахунком переправа на Венеційський острів. На місці ланцюгового мосту його підірвали у 1920-му, пізніше звели міст імені Бош, авторства Євгена Патона. Але простояв він недовго, до 1941-го, і лише з відкриттям третього мосту, метро, розпочалася історія гідропарку. До речі, у листопаді цього року міст відсвяткує ювілей – 60 років. Але в гідропарк могло йти не лише метро. 1966 року розглядався варіант будівництва монорейкової дороги. Вона мала починатися на Воскресенці, йти до Труханового острова, а потім спускатися до гідропарку, де пасажири пересідали б на станцію метро. Підрахували навіть, що жителі Воскресенки доїжджали б до Хрещатика за 22 хвилини, але цей проект так і не реалізували. Не втілили у життя і інший проєкт монорейкової дороги від метро «Гідропарк» до мосту Патона. Ось він на фото. Дорога планувалася завдовжки майже 2 кілометри та повинна була мати дві станції, що, звичайно, збільшило б кількість відпочивальників у південній частині острова. Натомість того ж таки 66-го року було відкрито арочний міст через Венеційську протоку, і з того часу територія гідропарку включає ще один острів – Долобецький. Новий парк культури та відпочинку активно забудовувався до кінця 60-х, а офіційно відкрився 1 квітня 1973-го. У тому ж році з'явилась і друга платформа станції «Гідропарк», тож з поїзду, що їде з центру, тепер можна було виходити не лише ліворуч, а й праворуч. Але з напливом відпочивальників було справитися важко, і 1987 року на єдиній острівній станції метро у Києві відкрили другий вихід. Крім кількох пляжів, гідропарк приваблював іншими речами – спортивними майданчиками, пунктами прокату, кафе та двома відомими ресторанами. Млин зі справжнім водяним колесом діаметром у 6 метрів та мисливець, де довгий час жив ручний ведмідь. Був тут і свій зелений театр. Ну а юних киян і тоді, і зараз приваблював цілий парк атракціонів, найбільш ризиковим з яких були американські гірки.
Сьогодні відвідувачів може налякати хіба що парк динозаврів. А раніше за адреналіном йшли сюди, на цю алею. Вистоїш чергу, підіймаєшся на вежу, сідаєш у вагончик і з великою швидкістю летиш униз.
Дорога була короткою, йшла то вгору, то вниз, а перед самим поворотом пасажири в'їжджали в тунель, якраз під цим пагорбом, де намагалися пригнутися, адже боялися лишитися без голови. До того ж, при їзді вся конструкція хиталася і гуркотіла. Словом, подорож у вагончику тривала менше хвилини, а вражень давала на все літо.
Давно вже немає американських гірок. Ресторан «Млин» згорів 10 років тому, а на місці мисливця тепер бізнес-центр. Проте гідропарк і в новому столітті залишився головним місцем літнього відпочинку. За останні 200 років Київ змінився докорінно. Замість яхт-клубу тепер човнові станції, замість вузьких купалень – широкі пляжі. Дачні селища та садиби стали міськими районами, а мінеральна вода тепер продається у будь-якому супермаркеті. Але місць для відпочинку у Києві вистачає. Но якщо не подобається жодне з них, завжди можна відшукати своє. Головне – не зволікати, адже як і у минулому, так і зараз літо минає дуже швидко. Це був проєкт «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео, яке місце у Києві ви вважаєте найкращим для літнього відпочинку. А ще поставте лайк та підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити в описі під цим відео. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!